Всім привіт! 14 січня. Погода нормальна, мінус 1,1 зараз. От. Іду на свою локацію показувати вам виноград. Сьогодні рівно 4 місяці, як, коротше, як я його ложив на збереження. Рівно 4 місяці. Значить, відкриваємо. Дивимося. Я вже так воно витягнув його з ящика, там воно ще пару ящиків є. Ну, ось о, витягнуто, нічого не перебиралось, нічого так. Показую, зараз на двір витягну. Так. Ось о, це в нас тут різні кишмиші. Американці, це тут ось о, і Регал, і Шугер Кріпс. Коротше, тут ціла куча. Я насипав усього. Отако насипав. А що, пружна. Єдине, що гребіножки повсихали, бачите, а так. Даже хрумчить. Ось о, колір загубив якийсь такий аж розуватий. Даже не скажу, який це. Ого, такий, дивіться, пружній, пружній, прямо, я не знаю, два кирпича може видержати. Ой-ой-ой, який він солодющий. О! А що ж це? На Sugar Crisp похожий. Ну, сладючий. Короче, тут разні. Це вже трошки. Дивіться, це Red Globe. Ну і вже це одна вже одина маленька осталася. І все. Порчених взагалі немає. І не було Red Globe. Так, що тут іще є? Це ось є. Це осталося, трошки осталося. Вже бачите, ящичок повненький був, бо я їх багато ложив. Це, ну там ще є пару штук. Це Маріша. Коротше. Маріша. Так, оце в нас виходить. Подивимося. Так, це Альбано Бурдака. Дивіться, доволі в проїні. Щоб сказати, що сильно попортився, ну, у мене він ще й в холодильнику там трохи є. Не бачу я такого, знаєте, нічого, щоб казалося геть спорчене, загнивання. Ну так, трошки, ну, понятно, що тургор загубив він такий, починає чуть-чуть ось морщиться, бачите, ну так от на вид.
Отличный. І ось ще. Це тут. А що тут? Це щелкунчик. Щелкунчик і оце де темніші, ось, оце ось, наприклад, гроно. Це не щелкунчик, це скарлота. Оце. Ого, яка вона твердюча. Наче заморожена. Прямо не то, що, ну, наче трошки зморщена, бачите, ну, геть сильно така. Солодка. Розкусується з хрустом. І коли їси, як огірок, хрустить до сих пір. Ну, оце так. Угу. Хрущить. Повністю хрущить. І сильно насичений такий смак. Ну, оце все, що. Ну, в холодильнику. Це без холодильника, без нічого. А так оці же ж тут, ну, приміщення це таке. Ну, неодноразово я вам показував. Оце воно. Ну, для порівняння я зараз оце ось, оцю грону ось я оставлю. Зараз заберу з собою в будинок і витягну з будинка, ну, з холодильника цей. Ну, зрівняємо Red Globe, який в холодильнику і тут. Ну, тут, як бачите, да, ну, все якби. Не знаю. До лютого долежа, не долежа, навірно, вряд ли, бо ми її вже, навірно, з'їмо. Ну, там ще є воно трошки. То там бачу, то. Ага, воно ще там бачу. Десь воно в ящику лежить, теж так непогано, вроде би. Ну то начебто як ютал там лежить. Ну, побачу, коротше, як воно. Оце так. Цей ящичок забираю з собою в дім. Зараз подивимося, зараз я з холодильника достану ящик на стіл та й подивлюся, як воно. Щоб порівняння було об'єктивно. Так, заніс я. Ось оцей, що я ящик тільки що приніс. Ось оця грона, дивіться. А ось я приніс із холодильника тільки що достав. Ось і вся різниця, дивіться. Цей чуть-чуть, вроде би, чуть-чуть потемнів у порівнянні з цим. І гребіножка засохла, вона геть ось, бачите? Самі ягоди нормально, навіть не, ну, не загубили тургор, тут такі, ну, плотненькі, все нормально. Ну, бачите, що вони навіть не в зморшках. Зараз я це все положу на тарілку. От, буде видніше. Зараз я зніму із столу цей ящик, цей пересунемо. От, і положимо зараз його ось на тарілку, дивіться.
Бачите, це цей. І зараз витягнемо грону. Оцю ось. Гляньте. Отак вона все виглядає. Ось. Ну, тепер зблизька. Та й дивіться. Оце ось отак виглядає гребінушка. Щас я його. Ось. А тут зелено. Оце до вашої уваги, оце Red Globe. А оце ось зараз ось, дивіться, витягую. Видно, да, що це ось, ну, ягоди. Колір вроде би похожий, бачите, колір. Ну, оце Альбано, це що ви бачите зараз. Бурдака. Ну, то я показував вам там у ящику на дворі, ну, Альбана, який в цьому. А тут теж, ну, все ж видно по гребінушки. Оце все, що Red Globe нормально храниться, що в холодильника, що вне холодильника. Так само і Альбано, бачите, 14 рівно, рівно сьогодні 14 число, 14 січня, а зрізав я 14 вересня. Це я, ну, положив його на збереження. Так що якось оце отак. Ось ягода одна. А, це ящиком подавлена. Ну да, відмітина від ящика, короче. Одна єдина, бачите, зверху, де як виступала, придавилася. Ну це і все. Це так виглядає виноград. Несу назад у холодильник. А цей вже не буду нічого. Цей зараз витягну. Ось з цього ящика все та й буде, які ягоди обсипалися. Порчених немає. Ну, по крайней мірі, я не бачу порчених. Оцю. Ну, це щас. Так що оце якось оце отак. Бо я вам обіцяв показати. Ну, я вам і показав на 14 січня стан винограду, який зберігся. Тут в холодильнику у мене немає цей, ну там є трошки кишмиша, це ще є пару грон, мабуть, цього щелкунчика. Ну там точно так же виглядає, як і оцей ось, що. Ну, холодильник є холодильник. От. Разниця тільки в гребні і все. Там тут засохший гребень, а в холодильнику полу таке ще більш зеленого на 70%, коротше. 70 зеленого, 30 такого вже, ну, чуть коричневіє. А там, де вне холодильника, то там повністю він однаковий гребень, від верху до низу він такий ось, бачите, засохший, ягоди нормальні.
От, а сам гребінь засохший. Ну, воно <laughs> не на вкус, якби, не на смак, не на що, абсолютно не впливає. Так що якось оце так. На цьому все сьогодні. Всім до побачення. В подальшому я буду далі продовжимо ми, ну, вже завтра, напевно. Далі буду за фунгіциди. Це так, сьогодні 14 число підійшло, думаю, ну, покажу рівно 4 місяці. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть, як ви зберігаєте, що у вас. Якось оце так. До побачення, до завтра.